Ви коли-небудь замислювалися, чому в старій італійській чи кавказькій традиції найбільшим прокляттям вважалося не побажання хвороби серця, а фраза «щоб ноги твої тебе не носили»? Коли я був молодим ординатором, я теж, як і багато моїх колег, шукав причини згасання пацієнтів у кардіограмах, тиску чи рівні цукру. Ми звикли вважати серце головним мотором, забуваючи, що навіть найпотужніший двигун марний, якщо у машини згнили колеса. Сьогодні, маючи за плечима десятиліття практики, я бачу те, про що мовчать підручники. Люди похилого віку часто йдуть із життя не тому, що серце раптово зупинилося, а тому, що вони втратили опору. Смерть починається не з грудей, вона підкрадається знизу, від самих стоп, через слабкість м'язів, через крихкість суглобів, які змушують людину сісти в крісло, а крісло – це передостанній етап перед неминучим. Я бачив це сотні разів. Активна життєлюбна людина після 60 раптом відчуває важкість, починає берегти себе, менше ходити і за якісь 2-3 роки перетворюється на тінь самої себе. Організм – це неймовірно прагматична система. Як тільки мозок розуміє, що ноги більше не потрібні для руху, він дає команду на згортання всіх інших процесів. Сповільнюється метаболізм, густішає кров, серце стає ледачим, бо йому нема куди качати цю кров. Саме в ногах захований наш справжній другий пульс, і сьогодні ми розберемося, як його знову запустити. Перш ніж ми зануримося в цю тему глибше, я хочу попросити вас про одну річ. Якщо ви відчуваєте, що цей досвід відгукується у вашому серці, поставте вподобайку цьому відео. Це не для статистики, а для того, щоб алгоритми показали ці знання тим, хто зараз сидить удома на самоті, відчуваючи, як сили покидають тіло і не знає, що з цим робити. І обов'язково підпишіться. Ми з вами будемо будувати шлях до довголіття разом, крок за кроком, без поспіху і фальші. Ми сьогодні поговоримо про те, чому ваші коліна та литкові м'язи мають більше стосунку до тривалості життя, ніж аптечка з ліками від тиску. Я розповім, як звичайна ранкова звичка в харчуванні може буквально змастити ваші суглоби зсередини і чому без одного специфічного елемента в раціоні всі ваші прогулянки можуть бути навіть шкідливими. Додивіться до самого фіналу. Там я розкрию секрет, який я називаю точкою неповернення. Один простий тест, який покаже, скільки років активного життя у вас залишилося насправді, і як цей показник змінити за лічені тижні. Це те, що зазвичай не кажуть на коротких прийомах у поліклініці, бо там немає часу на розмови про сенси. А у нас із вами цей час є. Згадайте своїх батьків або знайомих похилого віку, хто з них жив довше. Той, хто до останнього дня порпався в городі чи ходив за хлібом у далекий магазин, чи той, хто з 70 років пересів на диван перед телевізором.
Відповідь очевидна, але механізм цього явища набагато складніший, ніж просто рух – це життя. Коли ми перестаємо навантажувати нижні кінцівки, у тілі починається каскад руйнувань. М'язи ніг – це найбільші депо глікогену та головні споживачі енергії. Як тільки вони атрофуються, надлишок цукру та жирів починає буквально варити наші судини зсередини. Ви лікуєте діабет чи гіпертонію, а причина в тому, що ваші колеса більше не спалюють паливо. Я часто згадую свого пацієнта, назвемо його Іваном Петровичем. У 65 він прийшов до мене з цілою купою скарг. Задишка, набряки, високий пульс. Він ледве дійшов від зупинки до кабінету. Знаєте, що він сказав? «Докторе, серце вистрибує, мабуть, пора готуватися до гіршого». Я подивився не на його ЕКГ, а на його стегна. Вони були тонкими, як гілочки, хоча живіт був значним. Я сказав йому: «Петровичу, твоє серце здорове, воно просто намагається врятувати те, що залишилося від твоїх ніг». Ми почали не з пігулок, а з того, що ми сьогодні з вами детально обговоримо, з правильної заправки організму зранку та повернення механічної радості руху. Цей шлях не буде коротким, але він єдиний вірний. Ми не будемо бігати марафони, ми будемо повертати собі право на легку ходу. Адже коли ви йдете легко, ваше серце відпочиває, коли ваші ноги сильні, ваша кров тече вгору до мозку, живлячи пам'ять та ясний розум. І це лише початок нашої розмови. Зараз я хочу, щоб ви налаштувалися на спокійний лад. Можливо, візьміть склянку теплої води, бо те, про що ми підемо далі, про перший і найважливіший крок, який ви зробите вже завтра вранці, докорінно змінить ваше уявлення про старість. Бо старості не існує, є лише дефіцит уваги до власної опори. І якщо ви готові почути, що саме має бути у вашій тарілці, щоб кожен крок приносив задоволення, а не біль, то давайте заглибимося в деталі того процесу, який ми запускаємо кожним сніданком. Адже все починається саме з того, як ми змащуємо наш внутрішній механізм перед тим, як вийти у світ. Ми зупинилися на тому, що наше тіло – це механізм, який потребує правильного пуску. Знаєте, у чому головна помилка більшості людей після 50? Вони снідають для шлунку, а треба снідати для м'язів та судин ніг. Якщо ваш ранок починається лише з кави з бутербродом або солодкої каші, ви буквально залишаєте свої ноги на голодному пайку, а без палива цей мотор не поїде. Чому я так наполягаю саме на сніданку? Бо за ніч наш організм витрачає запаси білка на відновлення тканин. Якщо зранку ми не дамо йому новий будівельний матеріал, він почне їсти власні м'язи. І першими під ніж ідуть саме м'язи ніг, квадрицепси та литки. Вони великі, їх зручно розщеплювати. Так з'являється саркопенія, вікова втрата м'язової маси. Ви дивитесь у дзеркало і бачите, що ноги стали тоншими, а хода хиткою.
Це не старість, це те, що ви не додали собі білка за сніданком. Ось вам моя перша і найголовніша рекомендація, яку я називаю ранковим еліксиром опори. Кожного ранку, без винятків, ви повинні з'їдати 2 яйця. Але не просто смажених, а зварених не круто, щоб жовток залишався рідким. Чому це важливо? Рідкий жовток – це чистий лецитин і холін. Це те, з чого будуються оболонки нервових волокон, які передають сигнал від мозку до ваших стоп. Коли сигнал проходить миттєво, ваша реакція стабільна, ви не перечепитеся через поріг і не впадете. А білок яйця – це ідеальний цемент для тих самих м'язів ніг, які тримають ваш хребет. Але яйця – це лише частина секрету. До них обов'язково додайте порцію продукту, про який ми часто забуваємо, це звичайне домашнє вершкове масло, але не менше 82% жирності. Багато хто боїться холестерину, але послухайте досвідченого лікаря. Ваші суглоби в ногах, коліна, кульшові суглоби потребують жиророзчинних вітамінів А та Д, щоб відновлювати хрящову тканину. Без жиру хрящ висихає, як стара гумка на сонці. Маленький шматочок масла зранку – це змазка, яка дозволить вашим колінам не рипіти під час ранкової прогулянки. До речі, про прогулянки. Я часто чую: «Лікарю, я багато ходжу, але ноги все одно болять». Я питаю: а коли ви їсте після ходьби? Запам'ятайте правило 7 днів, про яке я згадував. Спробуйте протягом тижня після ранкової активності, протягом 40 хвилин, з'їсти невелику порцію сиру, творогу. Це закриє метаболічне вікно. Ваші ноги відчують підтримку вже на четвертий день. Ви помітите, що сходи, які раніше здавалися Еверестом, раптом стали просто сходами. Хочу розповісти вам історію моєї пацієнтки, Ганни Степанівни. У 72 роки вона прийшла до мене з паличкою, скаржилася на нестерпний біль у литках ночами. Ми змінили лише одне – її сніданок. Ми прибрали вівсянку швидкого приготування, яка лише підіймає цукор і робить кров в'язкою, і додали яйця та домашній сир. Через місяць вона прийшла без палички. Вона сказала мені фразу, яку я запам'ятав назавжди. «Докторе, я не просто почала ходити, я почала відчувати землю під ногами». Це і є та сама гармонія, про яку ми говоримо. Коли мозок відчуває кожну точку опори, він перестає боятися життя. І тут ми підходимо до дуже тонкого моменту. Ви можете ідеально харчуватися, але якщо ваші судини в ногах забиті, ці поживні речовини просто не дійдуть до місця призначення. Це як намагатися полити город через перетиснутий шланг. У наступній частині ми поговоримо про те, як розблокувати цей кровотік. Я розповім про один специфічний продукт-розчинник, який ми додамо до нашого раціону, щоб кров у ногах текла так само легко, як у юності. Адже саме там, у глибині наших вен, криється причина того, чому серцю стає важко дихати.
Ви коли-небудь замислювалися, чому ноги часто мерзнуть навіть у теплому приміщенні? Або чому з'являється це неприємне відчуття мурашок чи оніміння в пальцях? Багато хто списує це на вік, але насправді це сигнал тривоги від вашої периферійної системи кровообігу. Якщо кров не доходить до самих кінчиків пальців ніг, вона застоюється, густішає і створює колосальне навантаження на серце. Серце змушене працювати як пожежна помпа, що намагається проштовхнути густий кисіль через тонкі, забиті іржею труби. Саме тут криється відповідь на питання, чому люди вмирають не від серця, а через ноги. Серце просто виснажується, намагаючись компенсувати нерухомість і застій у нижній частині тіла. І щоб допомогти йому, ми повинні звернутися до продукту, який багато хто сприймає як звичайну спецію, але для лікаря-практика це потужний судинний агент. Мова про звичайний часник, але вживати його ми будемо по-особливому. Я не прихильник того, щоб просто їсти його головками, це занадто агресивно для слизової шлунка. Моя порада – один зубчик часнику дрібно посікти, саме посікти ножем, а не розчавити, дати йому полежати на повітрі 10 хвилин, щоб активувався аліцин, та сама речовина, яка робить кров плинною. А потім змішайте його з ложкою нерафінованої оливкової або лляної олії і з'їжте разом з тим сніданком, про який ми говорили раніше. Ця проста суміш працює краще за багато дорогих розріджувачів крові, бо вона природно розслаблює стінки артерій у ваших ногах. Я пам'ятаю пацієнта, колишнього кадрового офіцера, який звик до дисципліни, але його підвели ноги, переміжна кульгавість. Він міг пройти лише 100 метрів, після чого мусив зупинятися через різкий біль у литках. Лікарі пропонували операцію на судинах. Ми вирішили спробувати консервативний шлях – часникову олію зранку та один секретний рух, який я назвав поршнем. Це мікровправа. Сидячи на стільці, просто інтенсивно тягніть носок на себе і від себе 30 разів. Це створює м'язову помпу, яка буквально виштовхує кров угору, розвантажуючи вени. Через 3 місяці цей офіцер прийшов до мене і з гордістю сказав, що пройшов 3 кілометри без жодної зупинки. Його обличчя, яке раніше було землисто-сірим, набуло здорового рум'янцю. Чому? Бо кров почала циркулювати правильно. Серце нарешті зітхнуло з полегшенням, бо ноги почали йому допомагати, а не бути тягарем. Спробуйте цей метод – часник з олією та поршень для стоп – протягом наступних 7 днів. Ви відчуєте, як у ногах з'являється приємне тепло. Це тепло і є життям. Це знак того, що капіляри, які були закриті роками, почали відкриватися.
І не бійтеся запаху, якщо вживати його саме з олією та під час їжі, він майже невідчутний для оточуючих, але ваші судини будуть вам безмежно вдячні. Але знаєте, що найцікавіше? Навіть якщо ми очистимо судини та нагодуємо м'язи, є одна річ, яка може все зіпсувати. Це наш внутрішній обмежувач, те, як ми спимо і як дозволяємо організму виводити токсини, що накопичуються в ногах за день. Бо якщо ми не дамо ногам повноцінного відпочинку вночі, наступного дня вони знову будуть важкими. І далі я розкажу про один елемент, який ми часто ігноруємо, але який є справжнім ключем до легкості. Це те, що ми робимо за годину до сну, щоб вранці буквально випурхнути з ліжка, а не сповзати з нього з болем. Чи помічали ви, що іноді прокидаєтеся вночі від того, що ноги крутить, або вранці вони здаються налитими свинцем? Це не просто втома, це сигнал того, що в тканинах накопичилися продукти розпаду, а лімфатична система не впоралася зі своєю роботою. Якщо ми не допоможемо ногам очиститися вночі, то ніякий сніданок наступного дня не спрацює на повну силу. Головним ворогом наших ніг у зрілому віці є спазм, мікроскопічне напруження м'язів та судин, яке ми навіть не відчуваємо, але воно перекриває доступ кисню. І тут на сцену виходить елемент, який я називаю мінералом спокою – магній. Але я не буду закликати вас одразу бігти за таблетками. Найкращий спосіб дати магній саме ногам – це через шкіру. Моя щира порада – спробуйте хоча б тричі на тиждень робити теплу ванночку для ніг із додаванням звичайної морської солі або солі Епсома, англійської солі. Це не просто спа-процедура. Магній, що міститься в солі, всмоктується безпосередньо через пори, розслаблюючи м'язи та стінки судин. Це буквально розриває коло болю. Додайте до цього одну хвилину, лише одну хвилину, самомасажу стоп перед сном. Не потрібно бути професіоналом, просто розімніть пальці та п'яту, наче ви ліпите з пластиліну. Це подає сигнал мозку. Тут безпечно, можна розслабитись. Колись у мене був пацієнт Михайло Григорович, професор, людина інтелектуальної праці. Він страждав від безсоння через те, що не знав, куди подіти ноги вночі. Синдром неспокійних ніг – це вирок для серця, бо людина не відпочиває. Ми впровадили ці сольові ванночки та додали в раціон вечірню жменю гарбузового насіння. Це природне джерело магнію. Через 2 тижні він сказав мені: «Михайле, я вперше за 10 років прокинувся з відчуттям, що в мене ноги невагомі, як у дитинстві». Коли ноги відпочивають, серце б'ється рівно, а мозок відновлюється. Спробуйте цей ритуал протягом наступних 7 днів. Перед тим, як лягти в ліжко, дайте своїм ногам 10 хвилин тепла та солі. Ви побачите, як зміниться не тільки ваш сон, а й ваш артеріальний тиск вранці, адже спокійні ноги – це спокійне серце.
Але знаєте, що найважливіше? Навіть за ідеального догляду ми часто припускаємося однієї помилки в день, яка буквально вбиває всі наші зусилля. Це те, як ми сидимо і яку небезпеку несе в собі звичний нам комфорт. У наступній частині ми розберемо тихого вбивцю ніг і знайдемо просту протидію, яка не вимагає від вас ніяких витрат, крім уваги до свого тіла. У медицині з'явився новий термін – сидяча хвороба. Для людини після 50 років крісло – це найнебезпечніший винахід людства. Коли ви сидите більше 30 хвилин поспіль, кровообіг у нижній частині тіла сповільнюється на 70%. Кров у венах ніг перетворюється на застійне болото. Але найстрашніше відбувається в колінах та кульшових суглобах. Вони перестають отримувати живлення, бо хрящ живиться лише під час руху, як губка, що вбирає воду при натисканні. Якщо немає натискання, хрящ гине. Ви помічали, як важко встати після тривалого сидіння? Як коліна заклинута заклинює, а спина не розгинається. Це і є та сама іржа, яка пізніше б'є по серцю. Коли ви нарешті встаєте, серце отримує різкий удар. Воно мусить миттєво проштовхнути ту густу окислену кров, що застоялася в ногах, назад до легень. Це величезне навантаження, яке часто призводить до стрибків тиску та аритмії. Моя головна порада для вас – впровадьте правило динамічної паузи. Кожні 40 хвилин, що б ви не робили, чи дивитесь телевізор, чи читаєте, ви повинні встати. Але не просто встати, а виконати мікровправу колобок. Просто перекочуйтеся з п'ят на носки 15-20 разів. Це активує литковий м'яз, наш антигравітаційний насос. Це мікродія, яка займає 30 секунд, але вона рятує ваше серце від перевантаження. Я згадую свого колегу, лікаря старої школи, який до 85 років зберігав неймовірну бадьорість. Знаєте, у чому був його секрет? У нього в кабінеті не було м'якого крісла, тільки твердий стілець, і він ніколи не сидів під час розмови з пацієнтом довше 15 хвилин. Він казав: м'якість – це шлях до немочі, твердість під ногами – це шлях до сили. Ось вам завдання на наступні 7 днів. Де б ви не знаходилися, встановіть собі за правило – ніколи не сидіти більше години. Встаньте, пройдіться по кімнаті, зробіть перекоти на стопах. Ви помітите, що до вечора ваші ноги перестануть набрякати. Це означає, що серце перестало працювати на знос, намагаючись викачати воду з ваших щиколоток. Але є ще один елемент, про який ми майже ніколи не говоримо. Це те, як наші ноги пов'язані з нашою психікою та настроєм. Ви здивуєтеся, але депресія та занепад сил у похилому віці часто починаються з неправильного взуття та втрати відчуття балансу. У наступній частині я розповім про точку опори. Як через роботу з пальцями ніг ми можемо повернути собі ясність розуму та впевненість у завтрашньому дні. Адже ми не просто ходимо, ми відчуваємо цей світ через стопи. І якщо цей зв'язок втрачено, згасає і жага до життя.
Ви коли-небудь помічали, як змінюється хода людини з віком? Вона стає обережною, човгаючою, невпевненою. Людина ніби шукає землю. Це відбувається тому, що з роками тисячі нервових закінчень на наших стопах засинають. Мозок перестає отримувати чіткий сигнал про те, де він знаходиться, і від страху падіння він починає затискати все тіло. Цей хронічний стрес не в голові, він у ваших пальцях ніг. І саме цей стрес виснажує ваші наднирники та серце швидше за будь-яку роботу. Для того, щоб ваші ноги знову стали молодими, ми повинні повернути їм чутливість. Є одна дивовижна вправа, яку я називаю збирання врожаю. Кожного разу, коли ви роздягаєтесь перед сном або просто сидите вдома босоніж, спробуйте пальцями ніг підняти з підлоги звичайну паперову серветку або невелику ручку. Ця проста дія миттєво включає ті зони мозку, які відповідають за координацію та баланс. Коли ваші пальці ніг стають живими, мозок дає команду всьому тілу. Ми в безпеці, можна розслабити м'язи-стабілізатори. Також я хочу дати вам одну пораду щодо взуття, яка може здатися дивною. Більшість людей купує м'які ортопедичні капці, які нагадують хмаринки. Але для зрілої людини це часто ведмежа послуга. Стопа має відчувати поверхню. Якщо у вас є можливість, хоча б 15 хвилин на день ходіть по дому босоніж або в тонких шкарпетках по жорсткому килимку. Це найкращий масаж для вашої центральної нервової системи. Я згадую пацієнта Леоніда Аркадійовича, який у 78 років почав скаржитися на туман у голові та забудькуватість. Ми не стали одразу виписувати йому ноотропи. Я попросив його купити звичайний масажний килимок з камінцями і стояти на ньому, поки він чистить зуби зранку та ввечері. Через місяць він прийшов на прийом і сказав: «Докторе, я наче прокинувся. Думки стали чіткими, а впевненість у рухах повернулася, ніби мені знову 50». Це не магія, це біологія. Ми просто відновили зв'язок стопа-мозок. Спробуйте цей метод. Збирання врожаю пальцями та масаж стоп протягом 7 днів. Ви відчуєте не тільки легкість у ногах, а й неймовірний приплив енергії. Ви помітите, що у вас зникне потреба постійно дивитися під ноги, коли ви йдете вулицею. Ви знову почнете бачити небо, дерева і посмішки людей, бо ваша опора стане надійною. Зараз ми підходимо до завершення нашої великої розмови. Попереду фінальний акорд. Ми зведемо все докупи: сніданок, судини, магній, рух і ту саму таємницю кінця, про яку я обіцяв розповісти на самому початку. Я розкрию вам той самий тест точки неповернення, який дозволить вам самостійно контролювати свій біологічний вік і знати, що ви робите все правильно. Це буде розмова про найцінніше, про ваш час і про те, як зробити його не просто довгим, а наповненим справжнім життям.
Знаєте, у медицині є один дуже простий, але безжальний тест, який ми називаємо тестом фламінго. Це здатність людини простояти на одній нозі більше 10 секунд. Дослідження показують, що цей тест є кращим провісником довголіття, ніж будь-яке обстеження судин. Чому? Бо в цьому русі задіяно все: сила м'язів ніг, чистота судин головного мозку та злагодженість роботи серця. Якщо ви можете це зробити, ваша точка неповернення ще далеко. Якщо ні, це не привід для розпачу, це привід почати діяти прямо зараз. Ми сьогодні говорили про багато речей. Про яйця не круто та вершкове масло, що змащують ваші суглоби. Про часник з олією, що пробиває затори у венах. Про магнієві ванночки, що знімають нічні кайдани. Та просте правило не сидіти більше години. Все це не просто поради, це цеглинки вашої фортеці. Але ось той самий головний секрет, який багато хто не розуміє. Ваші ноги вмирають не від старості, вони вмирають від того, що ви перестаєте їм довіряти. Як тільки ви починаєте боятися кожного кроку, як тільки ви погоджуєтеся на роль слабкого пенсіонера, ваш організм починає процес саморуйнування. Головна причина смертності не в діагнозі, а у втраті життєвого простору. Коли ваш світ звужується до розмірів квартири, серце розуміє, що йому більше не потрібно качати кров на великі дистанції і починає згасати. Ваш бонус на сьогодні – це усвідомлення того, що кожен ваш крок завтра вранці – це перемога над часом. Я хочу, щоб ви зараз пообіцяли собі, завтрашній сніданок буде для ваших ніг. Ви зробите ці перекати на стопах, ви з'їсте те, що дасть сили вашим м'язам. І ви вийдете на прогулянку не тому, що треба, а тому, що ви господар свого тіла. Пам'ятайте, час – це єдиний ресурс, який не можна купити, але його можна якісно розтягнути. Ваша мудрість, ваш досвід, ваша любов до близьких – все це тримається на вашій здатності впевнено стояти на землі. Не дозволяйте ліні чи страху забрати у вас цю можливість. Якщо ця розмова була для вас корисною, поділіться цим відео з тими, хто вам дорогий. Можливо, саме цей простий перелік кроків врятує чиєсь серце, повернувши увагу до ніг. Я вірю у вашу силу і у вашу здатність змінитися в будь-якому віці. Будьте здоровими, будьте мудрими і пам'ятайте, ви не просто доживаєте, ви живете, і кожен ваш впевнений крок – це найкраще підтвердження того, що ви сильніші за будь-які обставини. Дякую за вашу увагу та вашу довіру.